Вітаю вас, шановне панство, це Вуса Влог. Я повертаюся, я вже навіть скучив трішки за вами. Ви просили знімати частіше, але цього не буде. Один раз на тиждень, мені здається, це якраз те, що потрібно. Дякую вам за перегляди, дякую вам за ваші лайки, дякую вам за ваші коментарі. Пройшов тиждень, є про що поговорити, як завжди, новини, плітки світу Counter-Strike і, звісно, результати турнірів, які були. Не так багато турнірів у нас було. Онлайн завжди є якась двіжуха, але от саме що стосується лану, КС Asia Championship 2023. До речі, цей турнір перший за останні 4 роки, з 2019 року не було жодного крупного великого лан-турніру в Китаї. Хотів сказати Піднебесній, але щось, коротше, у нас такі складні стосунки наразі. Коротше, в Китаї був турік на 500 тисяч доларів. Ну і прогнозовано його виграла європейська команда. Знову ж таки, що стосується безпосередньо виступу китайських колективів, все погано. Як би не намагались вони туди долучити і тренерів, і аналітиків, і гравців, китайський Counter-Strike мертвий. На жаль, вже багато-багато років китайці краще грають в доту, трішки краще, ніж в КС. І результатів теж немає. Єдина команда, яка вийшла в плей-офф, це була команда Lynn Vision, яка, до речі, виграла двобій з Тайлу. Ну, це був такий принциповий матч, і Lynn Vision тут якраз таки здолали своїх опонентів, але далі там все без шансів. І європейці топ-4 абсолютно справедливо і абсолютно закономірно. Astralis MOUZ один півфінал, другий півфінал FaZe Clan проти ENCE. До речі, дуже раджу передивитись саме цю гру, тому що вона була гідна фіналу. Да і сам фінал MOUZ проти ENCE, ой, проти FaZe, перепрошую, був дуже крутим. Я подивився, реально отримав величезну насолоду. І ще от що я для себе відмітив і побачив, що це дійсно правда, те, про що говорили професіонали, що на лані CS2 абсолютно інший, що він набагато приємніший, що чітко зараховує, чітко йде стрільба, класно рухаються модельки, все кльово. І це було видно. Було видно, як, і, знаєте, топові гравці, як у них летить по стрільбі. Це, знаєте, от після цієї гри я от впевнився в тому, що все ж таки CS2 наразі знаходиться в хорошому, нормальному стані. Звісно, в онлайні ще треба трішки підкрутити питання по саптіку, але LAN показав, що гра жива, гра нормально себе почуває. І що добре було теж приємно спостерігати, це китайські вболівальники, китайські фани, їх було дуже багато, неймовірна шалена підтримка, з плакатами приходили, відбивали там пітюні. Турік вийшов насправді атмосферним. Здолали в фіналі, як я вже казав, FaZe Clan команду MOUZ.
Мауза дуже хотіли реваншу, і про це говорив Фроузен в себе в Твіттері. Але фейзи, от знаєте, навіть на другій мапі, де вони були сильно позаду, з рахунку 12-6 камбекали, вони показали характер, вони показали силу і, зрештою, забрали 250 тисяч баксів за перше місце. Ще я дуже радий, мені приємно бачити саме успішним тут тренера команди Нео, тому що коли він прийшов, у фейзів трішки не складалося, в них були проблеми з результатами, але от потихеньку, потрошку, потрошку команда FaZe Clan вже в новій ері, в ері CS2, ну, дійсно домінує. Наразі немає сильнішої команди в світі, ніж FaZe саме в дисципліні CS2. І трішки навіть шкода, що команда розпадається. Ну, точніше, не розпадається, вже ми знаємо, що нібито і Твіст уходить, і там незрозуміло, яке далі майбутнє. Побачимо, як буде далі, але наразі точно FaZe Clan найсильніша команда. Енсе здивували своїм перформансом, дуже приємно. Команда... Ну, вже є плітки, так, і ми говорили про це, що Снапі піде в Falcons, Владлен прийшов, і я, чесно кажучи, навіть не вірив. І я в себе в телеграм-каналі писав прогноз про те, що ну, FaZe тут без шансів закриють Енсе, але насправді в півфіналі там було дуже важко і дуже було непросто. Турнір вдався, ну, в сенсі склався добре, і це дійсно була цікава подія. З такого кумедного, що ще відбулося, одразу в Твіттері з'явились фотографії від і Брокі, і від Робса, що хлопці, ми тут роздаємо автографи, і в той самий день просто з'являється на місцевому OLX килимок, мишка з розписом гравців, і вже продають. Я, до речі, дивився ціни в юанях, вибачте мені, ну там реально 10, 8-10 тисяч гривень коштує такі набори. І трішки засмутились фейзи, але одразу прийшли китайські фани в Твіттер і сказали, типу, ми вибачаємось, там таке інше, ну ви ж знаєте, як то кажуть, в родині не без уродів, як то кажуть. Ну, коротше, різне буває. Пробачаємо їх і рухаємось далі. Фінал був гідний, фінал був класний. До речі, Міраж, який пікнули Мауза своєю мапою, ну якось так фейзи без шансів закрили. Там winrate дуже хороший був у Маузів, і вони реально впевнено його грали, але фейзи були ще впевненіші і сильніші на голову. Нюк видався дуже насиченим, там на третій серії додів тільки тоді фейзи змогли здолати, і зрештою піднімають вони кубок і, ну, абсолютно заслуговують на цю перемогу.
VBET, як завжди, дякую вам за те, що ви дивитесь це відео, і дякую VBET за цю чудову студію. Друзі, не забувайте, що у нас восени дуже багато подій і вітальний бонус, як завжди, в закріпленому коментарі. А ще є така прикольна фіча приколяс, називається «Чудо скриня». Вам потрібно зробити ставку на кіберспорт з коефіцієнтом 1,3 і більше від 10 гривень. Не так і багато. Ну, знову ж таки, я сподіваюся, що ви, мої котики, свідомі, знаєте, що таке bankroll менеджмент і слідкуєте за своїми фінансами. Так от, вам потрібно зробити ставку, і всі, хто роблять ставки на різні-різні події, вони заробляють ключі для того, щоб відкрити скриню. Тобто ви робите ставку, коефіцієнт 1,3 з плюсом, точніше більше 1,3, від 10 гривень. І ті, хто роблять такі ставки на кіберспорт, обов'язково треба зауважити, мають можливість отримати ключі. І потім уже цим ключом ви відкриваєте чудо скриню і отримуєте ще додатково приколяси. Ну і там фонд 5 мільйонів 555 тисяч загальний призовий фонд цих чудоскринь, тому долучайтесь і не зволікайте. Дякую, VBET, за таку чудову студію. Рухаємось далі. Вуса влог летить, несеться. Ніко відмовив Фалконсам. Така доволі мутна історія. Ви знаєте, взагалі Ніко такий пацик, якому б я не довіряв би і тому, що він каже. Але це все було доволі хайпово. Ніко залишається в G2. Організація випустила іронічний ролик, де попрощалась з гравцем, а в кінці був Ніко, який сказав, що не збирається нікуди уходити. Ну і ми в черговий раз все ж таки переконались в тому, що пліткам в інтернеті, ну, не варто вірити. Точніше, знаєте як? От дивіться, критичне мислення, причинно-наслідкові зв'язки, логіка – це все те, що ви повинні розвивати. І завжди вміти під критичним кутом дивитись на будь-яку подію. Це важливо, щоб вам не втюхували якесь гусняве ІПСО або кіберспортивне ІПСО. Просто, люди, будь ласка, контролюйте все, що кажуть. Так от, Ніко, як вам цей всрата зірка, я не знаю, як це назвати, він пише «I stay». І всі такі: «Вау, Ніко залишається!» Там купа всяких кіберспортивних команд, якісь там інфлюенсери, такі всі лайкають, там відповідають: «Ніко наш чемпіон, боже, який же він красунчик, він залишається, він не пішов за цими грошима до саудитів у Falcons, боже, це наш герой». І тут буквально там на наступний день з'являється інфа, що Ніко сам звертався до Falcons за пропозицією. Тобто всі такі: ой, там всі хочуть купити, Falcons будують новий Реал Мадрид, типу як в футболі, тільки в кіберспорті, а виявляється, що цей посіпак, чи не знаю, хто він. Ну, просто, знаєте, в мене вже давно такий я хейтер особистий Ніко, я дуже критично до нього ставлюсь, і мені здається, що він сильно переоцінений, але, ну, типу, є результати якісь, є якась статистика, і він дійсно сильний гравець, і це людина, яку варто поважати і потрібно поважати за його результати, але є така трішки маніпуляція, виявляється.
Не прийшов чи сам Twitter Falcons Esports, я шукав, не знайшов. Чи хтось відписав просто від організації, що люди, Ніко сам звертався за пропозицією, він сам хотів сюди в цю команду. От. Тому, знаєте, не вірте всьому тому, що вам кажуть. І інколи, бачите, наші, як то кажуть, ідоли теж можуть десь трішки напиздюнькати. Вибачте за французьку. Далі, буквально на наступний день, теж через день, через два, заміна в G2, це в продовження цієї теми. Оголосили G2, що JKS сідає на bench. Ну, це просто виглядає максимально тупо. Взагалі, в принципі, рішення команди G2, ну там, хіба що за виключенням підписання Монесі, от в іншому я постійно їх критикував і я не розумів. Я не розумів. От пам'ятаєте склад, який грав у фіналі мажора? Ще там Джекс був, Аманек, пам'ятаєте? Теж. Вони ж розігнали цей склад. Це один з найуспішніших складів, ну, якщо брати по результатам на мейджорі. І ці рішення, ну вони мені просто якісь, просто там, хто там приймає рішення? Коротше, вони посадили JKS на bench і ніби вже мають повернути Нексу, старого друзяшку Хантера і, власне, Ніко. Коротше, G2, не знаю, приємно, неприємно мене дивують, я не хочу взагалі. Я не вболівав ніколи за цю команду, я не буду за неї вболівати. І чергове рішення, коли вони прибирають австралійця, ну, Джекс реально, JKS реально це, ну, дуже потужна, дуже потужна автівка, чи як то машина, яка, знаєте, стабільна, надійна, вона працює і вони його прибирають. Я цього не розумію. Друзі, збір на Азов, тиловики Азову, WePlay студія, ми збираємо разом. Будь ласка, підтримуйте. Посилання на банку теж буде в коментарях. Там у нас 20 тисяч ми вже зібрали, треба більше, треба ще копієчка ваша. Будь ласка, долучайтесь, дуже вас прошу. Треба від вас 10 гривень на тиловики Азову збирають. Ну, ви знаєте, зараз доволі така розповсюджена акція, ми теж збираємо, нам нашу банку треба заповнити. QR-код, відскануйте QR-код і туди кидайте свої 2 гривні. Дуже важливо і дуже потрібно. Ну і ви знаєте, в принципі, завдяки кому ми можемо спокійно жити, спокійно спати. Треба підтримувати всі збори і наших котиків ЗСУ. Цікава ситуація з автобусами від МК Foundation. Буквально ось днями виповз сюжет такий, він одразу здався мені трішки маніпулятивним. І я і сам, чесно кажучи, з цими бусами, які періодично анонсує то navi, то студія МНКС, то ще хтось, почав сумніватись, тому що бачу одні й ті самі буси. Але я написав, уточнив у людей, які дотичні, потрібних З приводу цих автобусів, тому що почалось якась маніпулятивна інфа розповсюджуватись в інтернеті, що автобуси стоять десь там на стоянці, гниють в якійсь Волинській області, нікому не потрібні. Я уточнив, я написав, я дізнався. Все нормально, все під контролем. Буси йдуть на фронт. Основна мета і основна, як сказати, основна не потреба, основна? Ні. Умова. Основна умова отримання бусу якимось військовим підрозділом – це обов'язково поставити його на баланс. І я одразу теж зайшов в коментарі і подивився, купа-купа людей відписали, сказали, ці буси допомагають на фронті багато в різні підрозділи, вони вже працюють і вже скидували фотографії, де вже навіть отримали прильот якісь, які потребують ремонту. Тому, знову ж таки, і Петрик з цього приводу теж написав хороший пост. Не піддавайтесь маніпуляціям, завжди перевіряйте інформацію, факт-чекінг, треба бути свідомим, треба постійно перевіряти те, що вам пхають. Обов'язково, тому що, ну, яке йшло, таке і здибало. Вам втулили, ви просто з'їли. Не треба. Перевіряйте інформацію. Все нормально, МК Foundation працює, буси працюють, все нормально. Буси на місці, слава Україні, смерть ворогам. Обов'язково підтримуйте, знову ж таки, всі збори, які ви бачите, до яких ви можете долучитись. Це дуже важлива історія. Коротше, з бусами все нормально. Їдемо далі. Монте презентували власну академію Монтеген. Ну це ж вже було. Але є у нас склад. Треба поговорити. Ну, Монте eSports, як будь-яка організація, хоче бути стабільною tier 1 організацією і не хоче купувати гравців. Відповідно, треба робити свій фарм-клуб. І ось фарм-клуб Монте називається Монтеген. Ну, типу, як Generation, типу Next і типу такого. А тренер Айван, доволі відомий кіберспортсмен і аналітик. Він працював в студії Maincast на посаді аналітика, власне, і інколи коментував. Доволі глибока компетенція у Івана. І, в принципі, бажаю, звісно, Монтеген і, власне, Івану бажаю успіхів. Склад команди: 18-річний снайпер, а, ні, не снайпер, entry, позиція entry, українець Владислав Лін Степанов. Далі АВП і він же in-game leader з Латвії. Хлопець з ніком Shield Playmaker, 19-річний з Великобританії, Нік Гізмі. О, цікаво, Джек Вон Спреккельсен.
Отакий 17-річний бельгієць, до речі, дуже мало у нас кіберспортсменів з Бельгії. Ну, звісно, Скріма всі знають його брата, але в цілому так, щоб назвати якихось відомих гравців, от саме в шутерах, не згадаю. Значить, бельгієць Ноут. Далі 19-річний Рю з Літви. Рю – це той самий з Street Fighter, пам'ятаєте? Да? Рю і Кен, два брати були, один червоний, один білий. Так от це один з них. Рю, здається, білий. Кен червоний, а Рю білий. Так, це він. Ну і Айван, власне, коч. Побажаємо Монте Ген успіхів і, звісно, як то кажуть, процвітання і всього найкращого. Evil Geniuses планують покинути всі дисципліни, які не належать компанії Riot. Dota 2 вони закрили після Major, після International, або, може, навіть під час International, <laughs> там вже чуваки розуміли, що вони далі грати не будуть. Counter-Strike склад теж максимально безтолкова історія. Взагалі, ну все там було погано і по складу, і вони намагались щось шафлитись, намагались камбекнути. Але, знаєте, мені здається, що в таких подібних організаціях, в подібних ситуаціях проблема в тому, що знаходяться не дуже компетентні люди на керуванні, власне, тими дисциплінами, якими вони керують. Тобто менеджмент організації некомпетентний, і від цього, власне, страждають і фанати, які хочуть результати, які хочуть щось побачити, а зрештою це якийсь пункт-сріньк. Мезі офіційно став новим гравцем Віталіті, доволі цікавий вибір. Я так, знаєте, не можу нічого сказати про цього хлопця, але по відгукам він прям дуже підходить Віталіті, і вони задоволені. Власне, відео анонсу гравця на ваших екранах. Тут я відмічаю акторську роботу <clears throat> Апекса, як завжди, знаєте, харизматик, він харизматик, він завжди зробить контент. Ну і, власне, Мезі замінив у нас Меджиска, який пішов за довгою гривнею в команду Falcons. Також Віталіті анонсували, що Шпінкс продовжив контракт з ними до 2026 року. Ну, я вам скажу, що Шпінкс для мене особисто це відкриття, такий дуже сильний, дуже потужний бомбардир, сильний гравець, який дійсно команду Віталіті зробив чемпіоном, в тому числі його заслуга тут безумовна. Ну і все. Тут якби Віталіті укомплектовані. Побачимо, що буде далі, тому що тут важливо те, що тренер пішов. Знаєте, якби гравець це ще одне, тому що, ну, гравці можуть приходити, уходити, але якщо залишається тренер, завжди є структура, є якась основа. Але побачимо, Віталіті, чи будуть вони топовою командою надалі, напевно, будуть. Чи будуть вони стабільно вигравати, не знаю, тому що зараз дуже велика конкуренція, і знову ж таки, ви бачите, що FaZe творять, просто виграють кожен Турік. Мессі заходить в кіберспорт. Така новина, такий анонс, доволі гучний. Кун Агуеро, він же Серхіо Агуеро, вже доволі відома його кіберспортивна організація Crew eSports, вона успішна у Валоранті. Немає складу в КС, але от прийшов Мессі, і нібито вже була така заява, що Crew eSports хочуть собі підписати склад по Counter-Strike. Ну, слухайте, Фурії є склад по Counter-Strike, до якої Неймар дотичний, і кажуть, що нібито він там теж є співвласником. Той Мессі, можливо, полюбляє Counter-Strike. Ну, коротше, є анонс, хороша подія. Знову ж таки, ми бачимо, що і футболісти, і такі медійні зірки хочуть бути присутніми в кіберспорті. І для нас, ну, зокрема, якщо це брати, звісно, Counter-Strike 2 склад, то для нас це дуже хороша новина. І хай вони розвиваються, хай вони інвестують, хай більше кіберспортивних команд, саме команд по Counter-Strike, буде у нас у майбутньому. Ну і ось новина, яка з'явилась після вже CS2 Asia Championship. Другий мейджор по Counter-Strike пройде в Шанхаї. Тобто в наступному році у нас буде два мейджори: один буде в Данії, один буде в Китаї. Неоднозначно сприйняло ком'юніті це. Петрик сказав, що типу це ще повна шляпа, навіщо, там Counter-Strike не популярний, людей буде мало. Ну, не знаю, я подивився на цей турнір, який закінчився. Ви знаєте, так мені здалося, доволі хайпова подія, і народ був задоволений, дуже багато було фанатів. Я дуже вірю і дуже сподіваюся в те, що це буде класна, крута подія. Організатор нібито PGL, але вже там відмітили, що це не PGL, що це... Ну, взагалом це Perfect World, так? Це така собі китайський відомий турнірний оператор, але, ну, вони ніби як співпрацюють з PGL. Тут питання не в цьому, питання в тому, наскільки це буде хайповий і класний мейджор. Треба дожити. А щоб дожити, потрібно що? Донатити на ЗСУ. Друзі, будь ласка, підтримуйте всі збори, і у нас є збір Тиловик Азову, тому, якщо що, гривнею теж долучайтесь. Насправді, є ще така думка, знаєте, мені вона сподобалась, те, що Valve хочуть популяризувати більше Counter-Strike в цьому регіоні, тому що там дуже люблять скіни, і там дуже великий trade-market, і багато-багато грошей крутиться на китайській сцені по КСу. І це, в принципі, якщо брати вже таку макростратегію, то це може навіть непоганий, в принципі, такий, знаєте, крок, і дійсно для популяризації. Єдине, що мене хвилює особисто, це часовий пояс. Типу, щоб ігри були, знаєте, більш-менш підлаштовані під Європу, тому що не хочеться прокидатись, от півфінали були в останні в Шанхаї, проходили о 6 ранку. Ну це куди таке годиться? Це перший півфінал, на другий вже нормально можна було подивитись, фінал вже був там ближче до другої половини дня за нашим часом, але хочеться нормальний часовий пояс. А, ну і ще ж, знову ж таки, комуністичний Китай, да, це ж там може ж бути таке, що нашим гравцям заборонять виходити публічно і підтримувати Україну, виходити з прапором України. Але я сподіваюся, що цього не буде. Або до того моменту ми виженемо окупантів з нашої країни, і Україна просто заявить, і це буде обов'язково, тому що українці гідні люди, тому що ми боронимо свою країну, Збройні сили боронять нашу країну і виганяють окупантів. Так воно і буде. І на той момент дасть Бог, а Бог у нас хто? Бог у формі ЗСУ. Обов'язково ми виженемо окупантів на той момент і вже вільно будемо пересуватись по всій країні. І, можливо, навіть я поїду висвітлювати для вас цю подію. Але це не точно. Дякую вам, що додивились відео до кінця. Наостанок вірш, як завжди, для вас вірш. Обов'язковий вірш. Куди ж без віршу? Я ж думаю, що ви вже навіть дивились відео до кінця для того, щоб я прочитав цей вірш. Тому що, ну, вже що ж там ухо в кінці прочитає. <clears throat> Прочитаю вам сьогодні вірша, який називається «Осінь прощається». Авторка Ніколенко Вікторія. Ну от і все, ліси тепер прозорі, немов мальовані звичайним олівцем, темніші ночі і високі зорі, і змиті вщент всі кольори дощем. В пухові ковдри кутають тумани, молочні ранки в селах і містах, здається, осінь от-от-от розтане і зникне з посмішкою золотою на устах. Дякую, що додивились до кінця, котики. Я вас люблю, я вас обіймаю. Дякую, що поставили лайк, підписались на канал. Обіймаю, бережіть себе, до нових зустрічей. Пока.
VBET.